Відео для тих людей, які говорять, що в Україні неможливо накопичити з мінімальної зарплати, а саме вісім тисяч гривень в місяць. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви зміните свою думку. Середня тривалість життя кожного українця – це сімдесят років, мінус двадцять років навчання і мінус десять років пенсія. У нас залишається сорок років. дванадцять місяців множимо на вісім тисяч гривень. Виходить, що українець при мінімальній зарплаті заробляє за рік дев'яносто шість тисяч гривень. Тепер цю суму множимо на сорок років життя, тобто поки він працює, вивчився і до самої пенсії приблизно сорок років. І виходить, що за все життя при мінімальній зарплаті вісім тисяч гривень українець заробить три мільйона вісімсот сорок тисяч гривень. Тепер, якщо ми умовно візьмемо, що цей самий українець буде десять відсотків відкладати з кожної зарплати, і виходить за сорок років за своє життя він зможе відкласти триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Тепер від цієї суми триста вісімдесят чотири тисячі гривень ділимо на сорок років, виходить у нас дев'ять тисяч шістсот. Виходить, якщо українець буде відкладати по десять відсотків з своєї мінімальної зарплати, то за рік він накопичить дев'ять тисяч шістсот гривень. Цю суму дев'ять тисяч шістсот гривень інвестуємо хоча б під десять відсотків річних і обов'язково під складний відсоток. Через сорок років ви зможете собі накопичити чотири мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тепер можете вмикати свої калькулятори і все перераховувати. Формулу для обчислення залишаю тут. До речі, не забудьте записати свої відповіді в коментарях. Хочу ще також нагадати, що кожного вечора двадцять перша нуль нуль проводжу живі ефіри в своєму телеграм-каналі і показую ті установи українцям, в яких, які дають десять відсотків річних, це мінімум, і в яких працює складний відсоток. Посилання в описі, підписуйтесь.